Герої Небесної Сотні – люди, які віддали життя за свободу та гідність України. Хто такі Герої Небесної Сотні? Герої Небесної Сотні – це учасники Революції Гідності, які загинули у лютому дві тисячі чотирнадцятого року під час протестів <clears throat> на Майдані Незалежності в Києві. Вони боролися за свободу, справедливість та європейське майбутнє України. Значення подвигу – захист демократичних цінностей, боротьба проти насильства та несправедливості, символ єдності українського народу. Їхня жертва змінила хід, змінила хід історії України. Сергій Нігоян. Сергій Нігоян – один із перших загиблих на Майдані. Був активним учасником протестів, читав вірші Тараса Шевченка, загинув двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Цитата: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Михайло Жизневський. Михайло Жизневський – громадянин Білорусі, який приїхав підтримати український народ. Боротьба за свободу та справедливість, загинув на барикадах. Цитата: «Я приїхав, бо не міг залишитися осторонь». Юрій Вербицький. Юрій Вербицький – науковець та активіст Майдану, був викрадений та жорстоко вбитий через свою громадянську позицію. Цитата: «Свобода варта боротьби». Узагальнений образ героїв. Серед героїв студенти, робітники, вчителі, підприємці. Їх об'єднувало одне – любов до України та прагнення жити у вільній державі. Пам'ять. Щороку двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Їхній подвиг назавжди залишиться в серцях українців. Заключне слово. Герої Небесної Сотні віддали найцінніше – життя за наше майбутнє. Наш обов'язок пам'ятати, шанувати та продовжити їхню боротьбу за вільну Україну. Слава Україні! Героям слава!